Їдкий нестерпний запах, викинуті шприци та підозрілі компанії створюють незручності для життя мешканців під'їзду в будинку на вулиці Героїв АТО, сто вісімнадцять дріб два. Розповідають, близько двох років не мають спокою через тридцятип'ятирічного наркозалежного чоловіка із сімдесят шостої квартири.
Запах аміачно, ацетонно, уксусний якийсь незрозумілий. Е, В під'їзді живуть тут двоє дітей, знизу п'ятеро дітей. Знаєте, да, і, ну, крім дітей ще ж є мешканці, яким це теж, скажімо, не дуже приємно відчувати.
Он говорит, не торгует, а он для себя гонит, а это, говорит, можно.
Да, то есть люди, мы страдаем, понимаете, два года.
Вот так отвечают, никому мы не нужны, а мы боимся. Ж- ложишься спать, и ну, встанешь или нет, взорвется тут газ. Они лезут и в окно лезут, и стучат, и дверь выламывают, дверь подпирают. Это невыносимо. На четвертый этаж поднимаются, колятся там. Выйти нельзя.
За словами жителя будинку Андрія Стеценка, всі звернення, що вони надсилали до поліції, не дають позитивного результату.
Наряд, который приезжает, он просто стучит в дверь и уезжает, а следственно-оперативная группа, ну, вообще к нам никак не обращались. Один раз пришли, взяли пояснения со жильцов со всех. То есть, эм, м, если наркоманы ходят, торгуют, ну, мы дали показания, что постоянно э, наркоманы, шприцы, шприцы на площадке, посторонние люди. Ну, вот эта вся ситуация, объяснили, и все, больше, больше к нам никак не приходили.
Ще кілька днів тому двері у квартирі наркозалежного Богдана Халявіна були вибиті. Сьогодні вони зачинені на замок.
Зі слів його, то е, двері вибили йому такі ж самі наркозалежні люди, як і він. Двері чоловік сам вставляв, я тільки контролював. Постійно ми е, з колегою проводимо профілактичні бесіди з метою недопущень е, правопорушень. Е, застерігаємо- Застерігаємо його щодо е, притягнення до- його до відповідальності.
Та прохання і застереження мало хвилюють наркозалежного Богдана, каже дільничний. Кілька днів тому у його квартирі поліція вилучила наркотичні засоби.
Було виявлено та вилучено в присутності двох понятих м, два пакети з насінням маку та поліетиленову пляшку із речовиною, рідиною коричневого кольору, ну, за запахом схожу на розчинник.
Нині триває досудове розслідування. Вилучене направили на експертизу. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.